Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день, і Свята Церква пропонує в нашій увазі євангельську історію про хождіння Спасителем по воді. Господь створив велике чудо. Коли Господь жив в пустині, в пустому місті, до нього зійшлося багато людей, і наступив вже пізній час. Апостоли просили, щоб Господь дозволив людям, відпустив людей у селення купити собі їжі, тому що там, де вони знаходилися, там їжі не було. Це було пустинне місце. А Господь сказав: дайте ви їм їсти. І відома історія священна, як апостоли принесли 5 хлібів і 2 риби. І Господь благословив ці 5 хлібів і 2 риби, і нагодували вони більше 5000 людей. Це чудо, яке було очевидно для всіх, і набрали тих остатків, які залишилися після трапези, чи 12 повних кошів. Коли Господь звершив це чудо, люди дуже духовно піднялися, настрій у них піднявся, вони почали дуже говорити з Спасителем, дякувати апостолам, які там все влаштовували. І Спаситель для того, щоб апостоли не заражалися тщеславієм, що вони ще зробили велике. Учив смиренню Господь. Він відіслав апостолів від людей і насильно заставив війти в лодку і йти на другий берег моря. І апостоли послухали, сіли в човен і направилися на другий берег Генісаретського озера. А Спаситель відпустив народ і сам піднявся на гору і пішов помолитися. І Господь молився всю ніч, і коли наступила четверта стража ночі, Господь зійшов з гори і пішов до апостолів по воді, як по суші. Чотири стражі ночі, це я вам нагадую, просто я вже про це говорив, що в древньому, в Палестині сутки розділялися на дві частини.
Ніч і день. Ніч мала 4 стражі, тому що вночі сторожили місто. І було такий розклад, що сторожі несли це дежурство 3 години. 12 годин поділити на 3, то буде 4. Тобто 4 стражі, 4 рази мінялися сторожа. По 3 години кожен дежурив. І так називали ніч. Там у першу стражу, у другу стражу, у третю стражу, у четверту стражу. І в четверту стражу це вже рано майже, тому що остання частина ночі. І Спаситель пішов по воді, як по суші, до апостолів, які знаходилися в човні. На морі була буря, і вони, апостоли, дуже намагалися, там гребли там, веслами, як могли, тому що вітер був противний, тобто дув прямо в лоб. І лодка не могла двигатися. Вони, апостоли, гребли веслами, а лодка стояла на місці і била її хвилями. І так Господь підійшов, вони були на середині озера. І Господь підійшов до лодки, наблизився, і апостоли побачили Спасителя, що він йде по воді. І почали говорити між собою, це призрак. І від страху закричали. А Господь сказав їм: не бійтеся, це я. І апостол Петро, який був дуже таким гарячим, завжди він, перший задав питання, перший відповідав, такий характер у нього був. Він каже: Господи, якщо це ти, то повели мені піти до тебе по воді. А Господь каже йому: іди. І апостол Петро з човна вступив на воду, вода під ногами була твердою, як почва. І він почав йти, відійшов від лодки трошки відстань і побачив, що такі хвилі кругом великі. Він подумав, як це я маю тонути, як це я ходжу по воді. І усумнився, і почав тонути. І закричав: Господи, спаси мене. Господь підійшов до нього, протягнув руку, підняв його з води, вони війшли в корабль, в лодку. І всі, хто там знаходився, підійшли до Спасителя і кланялися йому і казали: воістину ти Син Божий. Отаку священну історію сьогодні нагадує нам Свята Православна Церква.
Кожна історія, я вже говорив багато і ще раз нагадую, що кожна євангельська історія, навіть кожне речення має якусь для нас повчальну таку характер і для нас є повчанням. І ця євангельська історія має теж для нас науку свою, все своє повчання. Перше, це звичайно, що в цій історії показується, що Спаситель це був не тільки істинний чоловік, а істинний Бог. Тому що то, що зробив Спаситель, людська природа зробити не може. Умножити 5 хлібів на більше, ніж 5 тисяч людей, нагодувати їх так, щоб вони всі наїлися, і ще набрати з цих окрухів 12 повних кошів, це очевидне чудо, яке міг зробити і може робити тільки Бог. Потім Господь, друге, коли Господь зробили це чудо, Господь створив чудо, люди наситилися, і Господь відіслав апостолів, щоб вони не приймали собі славу людську, щоб вони собі не присвоїли заслуги за те, що сталося. Він відіслав їх, а сам відпустив народ і пішов молитися в гору. Піднявся на гору, став на молитву. Тобто Господь учить нас, якщо ми щось зробимо добре, то не треба нам якби упиватися горделивими помислами, що який ти хороший, ти от дав там бідному, чи ти підтримав сироту, чи там престарілому щось допоміг, який ти хороший. А це не треба приймати ці думки, треба стати на молитву. І в молитві подякувати Богові, що Бог через мене це створив. І в молитві попросити у Бога прощення своїх гріхів. Сказати: Господи, Ти через мене це зробив. Ну, допоможи, дай мені ще дар, зроби мене спасенним. Тобто веди мене в вічне життя. Отака має бути молитва після творіння доброго діла. І на кінець, як апостол Петро ходив по воді. І коли він почав тонути, Господь каже: маловірний, чому ти усумнився?
Тут йде мова про віру. Віра є, я теж все говорив, але нагадую вам, що віра є двох видів. Віра ума і віра серця. Віра ума народжується від того, що ми прочитали, почули, самі щось трошки своїми розумом це поміркували, подивилися на природу, на гармонію, на що ж нас оточує. І ми приходимо до висновку, що є Бог, є Творець неба і землі, є владика всієї тварі. І ми це розуму вже собі склали, це все зрозуміли. Ну це є віра розуму. Є ще одна віра, це віра серця, яка народжується вже не від роздумів, від того, що прочитав, а від того, що ти зробив. Віра серця народжується від того, як ми живемо по божественним законам. Коли людина живе по священним євангельським законам, то в неї починає розвиватися віра серця. Віра серця ще називається знанням Бога. Тобто не тільки віри, а знаю, да, що Бог є, знаю. І цю віру мав апостол Павло, він про це говорить, коли що він каже, що я знаю, в кого увірував. Оця віра серця робить чудеса. Віра серця переставляє гори, якщо це потрібно. Віра серця людину може, як потрібно, зробити так, що людина піде по воді, як по суші. Як преподобна Марія Єгипетська перейшла Йордан, як по суші. Це все робить віра серця. Але віра серця, вона не з'являється зразу. Вона поступово, поступово виростає в людині. По мірі того, як ми виконуємо божественні заповіді. Коли людина виконує божественні заповіді, вона там у цьому подвизі життя по божественному заповіді, вона опитно пізнає, на досвіді переконується, що дійсно Бог є все. Ми думаємо, що я думаю, що я прийшов сюди в храм, що я такий, от у мене руки, ноги там. Ні, якщо б Бог мені не допоміг, я би не пішов сюди. Є такі люди, які хочуть прийти в храм, мріють і жаждають, але не можуть, тому що Бог не дає їм сили. Вони не можуть, у них слабі ноги, слабі руки, вони не можуть ходити, не можуть передвигатися. Є така людина, що вона, там щось робить, І вона думає, що це своєю силою там, якийсь поступок зробила. Ні, Бог, якщо не допоможе, то ми нічого не можемо зробити. І та людина, яка живе по священним законам, то вона переконується, що не то, що поститися, наприклад, не їсти 2 дні, 3 дні, там, тиждень, це людина без Бога не може. Вона не може утримати себе від одної лишньої ложки їжі. От їсть вона хоче трошки зменше їсти, чим потрібно. І вона себе каже, ну не буду я їсти там більше. Якщо Бог не допоможе, вона не зможе утриматися від одної ложки їжі. Тобто людина, коли живе по божественним законам, вона переконується, що і в великому, і в дрібному, то, що в нас в житті твориться, що ми робимо, де ми живемо, в чому перебуваємо, все це робить Бог. Або через вже природні дарування, які Бог дає людині, це теж дари. Бог як дає, дає кредит. Видається людині кредит, за який вона потім має здати отчет. І вона кредитом цим володіє, вона має право ним розпоряджатися. Оце ті наші Божі дарування, які Бог нам дає при творінні, це є той кредит Божественної благодаті, який ми маємо використовувати для того, щоб жити свято і непорочно на землі. Не для другого і іншого, а для того, щоб жити непорочно на землі. Щоб у нашому житті прославлялося ім'я Боже, щоб наше життя будувалося на божественних законах. Коли щось вже не вистачає наших кредитів духовних, цієї благодаті, яку Бог дав нам при творінні, то Бог дає особливі дари людині. І вона з цими дарами, з цими силою Божою, вона звершує все, що вона робить, творить в своєму житті. І це ми повинні знати. І в цьому людина переконується, коли вона живе по священним законам. Оце переконання в тому, що ми є творіння Боже, що ми живемо дарами Божими, видимими, невидимими, явленними, неявленними, але ми ними живемо, існуємо і рухаємося. Людина це пізнає на досвіді, оце називається віра серця. Вона вже знає, хто такий Бог. І коли є у людини віра серця, велика віра серця, то вона робить великі чудеса.
Но апостол Петро мав віру в серце, ну ще вона теж не має приділів. Там, ну, людина дійшла до такої міри, потім вище, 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 вище. Це совершенство людини не має приділа. І то віра серця теж зростає, і все більше і більше людина пізнає Бога. І чим більше ми пізнаємо Бога, тим більше ми стаємо блаженними ще тут на землі. І апостол Петро мав велику віру, але ще не таку, щоб міг ходити по водам, так, як ходив Спаситель. Таку сьогодні науку дає нам Святе Євангеліє, і ми тут секрет простий, щоб навчитися всьому доброму і корисному для людини, людина має жити благочестиво на землі. Благочестиве життя – це життя по правилам божественної правди, по божественним законам. І це благочестиве життя, да, воно буває складне, воно буває і важко жити так. Є великий труд, коли людина бореться з собою. Самий важкий труд – це боротьба з самим собою, коли людина каже, я буду робити так, а не як я хочу. Як Бог каже, а не як я хочу. Але цей труд, він має всередині в себе солодість. І людина, коли починає жити по заповідям Божим, то вона вже внутрі, всередині в себе там відчуває ту насолоду. Тобто це вже є якби зачатки, залоги того блаженства, яке раді кого людина створена Богом, яке Бог вже дарує людині, вона тільки підняла ногу йти до Бога. І вже Бог дарує їй от відчуття або частицю цього блаженства, яке буде в більшій мірі їй подаровано, коли вона завершить земне життя. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб наше життя було таким, щоб воно завжди вибудовувалося на божественних законах. Вони це корисно, для нас корисно, для тих, хто рядом з нами, корисно для землі, корисно для всього народу, для всього світу. Як шкідливо, коли людина грішить, вона гріхом отравляє себе і все, що її оточує, і всю землю. Так корисно, коли людина живе свято, вона якби і себе втішає цим життям і дає собі духовну силу. І також утішає і підкріпляє тих, хто поруч з нею, і Бог раді такої людини благословляє всю землю, все людство. Нехай Господь допомагає нам жити по священним законам, щоб в майбутньому віці бути причасниками блаженства у Царстві Небесному у Христі Ісусі Господі нашому, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.